Багато хто вважає, що електронні сигарети безпечніші, ніж звичайні, але це серйозна помилка. Ось декілька факторів, які варто знати кожному. Замість тютюну в електронних сигаретах використовують спеціальну рідину, до складу якого входять нікотин, він викликає серйозну залежність і негативно впливає на серцево-судинну систему, ароматизатори при нагріванні можуть перетворюватись в токсичні сполуки, і гліцерин, і пропиленгліколь. При високих температурах утворюють небезпечні речовини, зокрема канцерогени. Під час паріння ці речовини нагріваються і утворюють небезпечні сполуки. Дослідження показують, що рівень деяких канцерогенів електронних сигаретів в 10 разів вище, ніж у звичайних. Одним із найбезпечніших речовин, яка утворюється при нагріванні рідин, це формальдегід. Його використовують для бальзамування тіл. Він є потужним канцерогеном, нейротоксином і причиною сильного отруєння, яка може призвести до інфаркту, інсульту або навіть смерті. Вейпи не менш, а часто навіть більш небезпечніші, ніж звичайні сигарети. Вони можуть призвести до проблем з серцево-судинною системою або легенями, порушення пам'яті і ризику хвороби Альцгеймера, хронічних захворювань і різкого погіршення загального стану здоров'я. Якщо вам важливо здоров'я ваших друзів чи колег, поділіться з ними цією інформацією. Це може врятувати життя.